Схоже, природа вирішила, що на цій планеті стало забагато людей. Всесвітня організація здоров'я повідомила про ризик поширення смертельної невиліковної хвороби, яка, яку спричиняє вірус Марбург. У африканській країні Руанді станом на перше жовтня підтверджено двадцять дев'ять випадків хвороби та десять смертей. Для того, щоб зупинити поширення вірусу, влада країни обмежила до півсотні кількість людей, які можуть брати участь у похороні. У виданні Міро зазначили, що один підозрюваний у зараженні виїхав з Руанди. Ну а тим часом у німецькому Гамбурзі перекривали, перекривали платформу центрального вокзалу через підозру на небезпечний вірус. На цей самий Марбург в одного з пасажирів, який повернувся з Руанди. По дорозі у нього з'явилися ознаки саме цієї хвороби. І після цього він зателефонував до органів охорони здоров'я і повідомив, що був у контакті з людиною, інфікованою смертельним вірусом. Чоловіка з його подругою доставили до університету, до університетської лікарні Еппендорфа на спеціальній машині швидкої допомоги. Ну і тепер давайте розбиратися, що ж це за вірус. Вірус Марбурга – це рідкісний, але дуже небезпечний вірус, який викликає тяжке захворювання, відоме як марбурзька геморагічна лихоманка, яка вбиває близько вісімдесяти восьми інфікованих відсотків інфікованих, пише видання Bloomberg. Симптоми цієї хвороби включають лихоманку, сильні головні болі, блювання і діарею. У багатьох пацієнтів наприкінці першого тижня до перелічених прояв, проявів і інфікування приєднується сильна кровотеча. Зокрема, у важких випадках може йти кров із носа, ясен та очей, і навіть кров у блювотних масах, у сечі та у калі. Вірус був вперше ідентифікований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році під час спалаху у місті Марбург. Причиною спалаху стали зелені мавпи, яких завезли для дослідів з Африки. Проте основним носієм вірусу вважають один із видів кажанів, які не хворіють самі, а розносять хворобу і іншим тваринам, і людям. Зараження між людьми відбувається через контакт з кров'ю, сечею і слиною, а також через поверхні та матеріали. Повітряно-крапельним шляхом він не передається. The бі бі сі пише, що був зафіксований випадок, коли людина передала вірус своєму статевому партнеру через понад п'ятсот днів після появи у нього перших симптомів інфекції. А тіла людей, які померли від лихоманки, від цієї лихоманки Марбург, можуть залишатися заразними під час поховання. Це свідчить про високу, високий рівень заразності цього вірусу. Попри тривале існування хвороби, вакцини від неї, як і сертифікованих препаратів, немає.
Внаслідок того, що не кожен рік фіксуються ці випадки, вони досить локально на локальній території, ну, можливо, такої, ну, нагальної потреби і не було. Ви бачите, що е, гарячка, яка більш на слуху, яка більш поширена на африканському континенті, це і має велику кількість, ну, спалахів досить суттєвих, це ебола. Лише зараз е, створені декілька вакцин, які проходять вже останні етапи е, своєї перевірки, але ще е, вони не застосовуються широко для того, щоб захистити населення цих ендемічних країн. Внаслідок того, що останні роки у нас була така ситуація в світі ковідна, то практично всі розробки, які були проведені в різних країнах стосовно вакцини проти гарячки Марбурга, вони були припинені, але зараз вони будуть активно знову відновлюватися, і ми сподіваємось, що в найближчий, може, рік-півтора, оскільки вірус вже досить добре е, знаний, я думаю, що е, ця вакцина буде створена.